Вітаю, зараз ми подивимося Бахмут, що заважає відсунути ворога, припинити бойові дії, руйнування Бахмуту, звільнити Бахмут від бойових дій і знищити російські війська якнайшвидше. Що заважає перемогти? Ой, відсунути від Бахмута ворога, знищити і захистити Бахмут від руйнування. Є такі ускладнення. Щось дуже сильно заважає. Дуже сильно заважає. Наші військові хочуть швидко рухатись. Є перешкоди. Також є щось пов'язане з тим, що не чують, поганий зв'язок чи щось із зв'язком. Це було в минулому. Наразі буде надана допомога фінансова, що поранених багато, хворих в Бахмуті, контужені. Є такі люди дуже в скрутному становищі, але ворог, окупанти, так, у них плани. Угу. Відкрита дорога. Зараз відбувається зміна. Надійде те, про що прохали. Надійде та необхідна допомога для людей, для лікування людей. Багато поранених, багато тих, хто отримав від вибуху, або люди не чують. Угу. Місцеві, там багато людей. Угу. Місцеві, вони поранені, так. А для Збройних сил прийде необхідні те, на що очікували, або це буде якась зброя, яку виготовляли, на яку дуже-дуже сильно чекали. І наші військові дуже Через те, що отримували не повну кількість або потрошку її накопичували і не використовували для того, щоб здійснити швидкий рух, і її збирали, збирали. І це була причина того, що так повільно. Угу. Так повільно звільнявся Донецький напрямок, чи цей напрямок дуже повільний. Добре, я хочу забрати це все. Ага, і ворожий є ворожий план у окупанта. Він жорстоко, в нього план стосовно місцевих, дуже жорстоко відноситься. Бахмут саме руйнують. А також там присутні були люди, колаборанти, вони тікають. І на майбутнє втічуть всі. Так, вони потікають, в них була співпраця з ворогом. Там зачистка відбудеться дуже сильна. Їх будуть викривати і судити по суду. І на майбутнє в Бахмуті буде мирне життя, відновлення, ви відродитеся. І дуже в Бахмуті буде військовий сила, дуже сильний військовий стоять. Є загиблі. Так, щось в Бахмуті. Угу. Поранених багато. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу. Заперечую всі перешкоди. Я хочу відкрити дорогу для надходження великої кількості необхідної зброї, щоб ворога відігнати і знищити. Заперечую від Бахмута. Відкриваю дороги для надходження всієї необхідної зброї для армії України, для захисту Бахмута і відігнати ворога якнайшвидше. Те, що давали потрошку, заперечую, дають у повній мірі. І людям надійде вся необхідна допомога всім, хто поранений, хто був вражений вибуховою хвилею.
Та відновиться здоров'я людей. Заперечую всі перешкоди. Обираю весь негатив. Прошу вищі сили відкрити дороги до спасіння Бахмута, до спасіння мирного населення, цивільних, до спасіння поранених військових. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Да відступи ворог, тікає, лякається, більше не зможе план ворожий здійснювати, обстріли більше не зможе робити. Да надійде все необхідний захист. Відкриваємо дорогу, прошу вищі сили захистити населення. Так. Відкриваємо дорогу. Да прийде все необхідне. Да настане мирне небо над Бахмутом. Прошу вищі сили, будь ласка, так. Янголів-охоронців, духів роду закликаю для захисту Бахмуту від ворожих обстрілів, для припинення ворожих обстрілів. Прошу відкрити дороги для надання усієї необхідної допомоги, гуманітарної, медичної допомоги для цивільних і військових поранених, всіх, хто потребує лікування, да надійде все необхідне лікування для людей, да надійде вся необхідна їжа, фінанси і забезпечення військових і цивільних, всіх людей, що потребують. Прошу відкрити дороги. Да відвернуться вороги. Прошу вищі сили відвернути окупанта від наступу на Бахмут, відвернути плани ворожі, зруйнувати, більше він не зможе вбивати мирне населення, більше немає змоги. Ламаю всю техніку ворожу, всі ракети на голові самих окупантів, їхні ж бомби, снаряди і дрони летять їм самим по голові. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні, по іншим дорогам пускаю. Сам по собі стріляє, тікає, лякається. Та відкриється дорога для армії України, для перемоги. Да настане мирне небо над Бахмутом, да прийде вся необхідна допомога. Буде так, буде так, буде так.
Закриваю Бахмут від ворога, віджинаю ворога, тікаю, лякаю. Та настане мирне небо, та прийде допомога людям всім, хто знаходиться в Бахмуті, всім, хто потребує їжі, медикаментів і тепла. Та відновиться все життя, інфраструктура. Да буде все сказано, здійснене. Прошу вищі сили, дайте допомоги. Дуже важкі люди там поранені. Прошу вищі сили відкрити їм дороги до допомоги, до надходження медикаментів і тепла, і їжі. Да настане мирне небо. Дякую за увагу.